Друзі, багато хто зараз коментує те, що відбувається в Новопавлівці, в Дніпропетровській області, але є певні нюанси, чому так відбулося. Про це ніхто не говорить, я вам розповім. По-перше, навколо Новопавлівки є два протитанкові рови, але в цих інженерних спорудах були прогалини. Їх було п'ять. Ці прогалини були зроблені для того, щоб наша техніка могла здійснювати евакуацію з наших позицій та маневрувати. Звичайно, росіяни це бачили зі своїх дронів, і тому план був такий, що техніка через понтон переїжджає річку Вовча, а потім вже через ті прогалини заїжджає в Новопавлівку. Росіянам це вдалося. Вдалося здійснити це фактично непомітно. Чому так? Ну, поки що важко сказати. Можливо, не вистачало дронів, можливо, дійсно погода була занадто погана. Можливо, не вистачало засобів мінування, не було мінних шлагбаумів. Тобто жодна техніка, на жаль, не була підірвана на мінах, тобто вона знищилася вже в самому селі. Тому, звичайно, саме прикре, що бій довелось приймати вже тиловим підрозділам, дронщикам, тому що в Новопавлівці було багато позицій дронщиків різних бригад, які тримають оборону на цій ділянці фронту. Відео, яке опублікувала сорок друга окрема механізована бригада, батальйон безпілотних систем, вони почали знищувати противника. Це фактично вони тримають оборону трішки з іншого напрямку, з іншої ділянки, тому для них це фактично вже був тил, далекий тил, і тому їхні пілоти почали відпрацьовувати по своєму тилу. І зараз, після опублікованого відео пана Стерненка, де він прохає донатити даній бригаді на дрони, звичайно, я це підтримую. Але в коментарях багато негативу, тому що зараз є корупційний скандал, і багато хто пише, чому держава не забезпечує даний підрозділ дронами. Ну, питання дійсно досить резонансне і актуальне. Чому держава на четвертий рік повномасштабної війни в повній мірі не може забезпечити бійців підрозділ, який знищує противника, і тим паче на такій складній ділянці фронту. Ну, доводиться донатити українцям. Тому е, всіх закликаю перейти на сторінку пана Стерненка в Фейсбуці і підтримати копійкою даний підрозділ.